З візитом до Одеси приїхав міністр енергетики України Герман Галущенко. Чиновник проінспектував, як іде відновлення об'єктів інфраструктури, що постраждали від російських ракетних ударів. За словами міністра, ситуація в Одеській області одна з найскладніших в країні, а холоди не сприяють швидкому відновленню обладнання.
Мінусові температури, да, вони створюють більш складні умови для відновлення, відповідно, ще і збільшується споживання електроенергії, тому це складна ситуація, але ну, да, дійсно ми дивимося прогнози, сподіваємося, що потепліє в кінці тижня, але в будь-якому разі, незважаючи на ті коливання погодні, да, ми в будь-якому разі постійно відбуваються, відбуваються відновлювальні роботи для того, щоб збільшити можливість постачання електроенергії.
Наразі відбуваються перемовини з приводу енергетичної допомоги від інших країн, розповів міністр.
Вони не, не абстрактні, вони стосуються там конкретних компаній, які і конкретних обсягів. Тобто воно зараз в процесі. Ми постійно отримуємо обладнання від наших партнерів, і у нас багато є напрямків. Це як і двостороння співпраця з державами, це і через Сполучені Штати дуже багато роблять. Відповідний фонд є в Energy Community, який оперується, і теж вони закуповують все обладнання, яке різного виду, яке нам необхідно.
Після серії ракетних ударів по інфраструктурі в нашому місті ситуація складна, каже гендиректор ДТЕК Одеської електромережі Дмитро Григор'єв.
Ми дуже залежні від обсягу генерації, яка присутня в енергосистемі України, тому розроблені нами графіки вже сьогодні дають змогу планувати своє життя навіть на тиждень. Тому що кожного тижня, якщо ситуація не буде змінюватися, ці графіки будуть повторюватися,
Встановлені графіки не виключають можливість аварійних відключень, додає спікер.
тому що вони теж присутні. З початку атак на інфраструктуру ми зафіксували понад три з половиною тисячі аварійних ситуацій. Біля сімдесяти відсотків це пов'язано з перенавантаженням мереж, саме тому, що клієнти, очікуючи світло, вмикають всі енергоємні пристрої до мережі, і в нас виходять з ладу запобіжники, кабельні лінії, вимикачі.
Як повідомив міністр енергетики, ще в листопаді були створені спеціальні мобільні групи, які перевіряють та слідкують за справедливістю відключень електроенергії в різних містах України.
До неї входять представники ен ка ер е ка пе, представники ес бе у, представники міністерства і Держенергонагляд. І вони відповідним чином по всій Україні перевіряють, перш за все, справедливість, да, справедливість розподілення електроенергії, тому що дійсно, ну, була велика кількість скарг певний період. Зараз ми бачимо, що ситуація дійсно покращується.
Наразі в Одеській області діє вже четвертий варіант графіків, але цей варіант не остаточний, каже Дмитро Григор'єв.
Якщо ситуація буде змінюватись, Або погіршуватись, або поліпшуватись. Ми будемо працювати над тим, щоб змінювати графіки для того, щоб клієнти могли планувати своє життя.